Готую смачну сирну запіканку з родзинками, без борошна, без цукру і яка ніколи не опадає.
М-м. Як це смачно! Просто немає шансів зупинитися, дивіться. Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я хочу повторити для вас ту саму запіканку, яку я багато разів готувала в прямих ефірах, яка завжди вдається. Погляньте, не опускається, вона не забита борошном, тому що тут його взагалі немає. Виходить ідеальною, пухкою, ніби хмаринка. І це та сама запіканка, яка улюблена багатьма з дитинства, ну, особливо для мене.
Для приготування величезної сирної запіканки вам знадобляться наступні інгредієнти, тож ставте на паузу і вже скоро будете нею смакувати. Або, як завжди, шукайте все на трьох мовах в описі під цим відео. Отже, беру кисломолочний сир, в мене ось такий п'ять відсотків, сімсот грамів, тому додаю сім яєць. На кожні сто грам сиру одне яйце. Далі додаю три з половиною столових ложки манної крупи, тобто на кожні двісті грам сиру виходить одна столова ложка манки. Далі підсолоджувач сто п'ятдесят грамів, звісно, дрібка солі і кілька крапель ванільної есенції. І додаю рівно половина маси грецького йогурту або сметану, вже використовуйте як хочете. Половина маси від сиру. І, власне, до такої от субстанції перебиваємо нашу масу, вона досить рідка, але так має бути. За бажанням додаємо родзинки, в мене це рівно сімдесят грамів, можете додати більше, менше, якісь інші сухофрукти, можете не додавати. Все. Далі підготовуємо форму, я беру ось таку, параметри я пропишу її. Можна нічим не змащувати, можна встелити пергаментом, я ж змащую щедро вершковим маслом, нічого страшного не буде. І зверху ще присиплю манною крупою. Для чого це все робиться? Для того, щоб гарно потім запіканка відійшла. Я її просто легесенько перевертаю після остигання на дошку для нарізання, і все легенько виходить абсолютно класно. Все, висипаємо туди сирну масу і відправляємо вже розігріту на сто шістдесят градусів духову шафу на п'ятдесят п'ять хвилин. Все.
Погляньте, яка вона виходить всередині. Вона дуже-дуже легко відходить від форми. М-м, дивіться. Дивіться, яка вона пухка. Дивіться, яка вона пружна. Зараз обов'язково покажу ще зблизька. Це дуже смачно, тому хто з вас в пошуках запіканки, яка дуже просто готується, саме головне смачна і корисна, і не опускається, ось цей рецепт саме для вас. Я люблю ось таку дуже припечену, і вона і по консистенції, і за смаком нагадує той самий палений чизкейк. Зберігайте, готуйте і нехай вам смакує. Дивіться, я її вже розрізала. Погляньте, яка. Ще раз вона всередині, дивіться. Бачите? Вона просто така суфле подібна. І дуже-дуже соковита всередині. Можна з варенням, як я їла, або ж просто так. М-м. Як це смачно. Просто немає шансів зупинитися, дивіться. Все, досить знімати, бо я за себе не відповідаю. Дивіться рецепт, готуйте, смакуйте, і я впевнена, що вам точно сподобається. Усім смачного! Дивіться ще раз, яка вона, яка вона пухка, всередині пориста, просто повітряна. Знаєте, що я її буду подавати? Зі сливовим варенням. Я його сьогодні приготувала сама. Погляньте, яке красиве, без цукру, з пектином. Ось так от зверху. Трішечки сливового варення або будь-якого іншого, чи взагалі просто так я люблю холодну з кавою. Дивіться, яка вона. Дивіться, яка вона пухка. М-м. Дивіться, вона просто як хмаринка. М-м. Клас. Просто клас. Обожнюю. З родзинками. Це просто щось. Вона в міру солодка, з родзинками. Та ще й з будь-яким варенням, як в мене от зі сливовим, воно з кислинкою. Ідеально, погляньте, погляньте, вона як наче суфле. І при цьому дуже класно тримає форму. М.
Мені кайфово. Я хочу, щоб так було і вам. Готуйте, і нехай вам смакує. Здорова їжа має бути смачною.
Друзі, ну а зараз, звісно ж, перед тим, як насолодитися цією чудовою запіканкою, підпишіться, хто ще цього не зробив, ставте обов'язково вподобайки, пишіть будь-які коментарі, тому що тут завжди просто, смачно і по-домашньому.